Так.
Ну, привіт ще раз всім. Я Антон, хто знає, хто не знає. Буду вам сьогодні якісь трохи байки розказувати про таку штуку, як SEO. Можна зразу наступний.
Угу. Ти каже, коли буде.
Так, ну, в принципі, спочатку варто зрозуміти якесь формальне визначення, да, дати цьому поняття, ну, що воно таке, на що ми його використовуємо, на що нам взагалі воно. Це така собі сукупність методів, засобів, якихось заходів, які спрямовані загалом на те, щоб привести багато людей на наш сайт, <clears throat> які зацікавлені в тому, щоб купити якісь товари або послуги, які ми пропонуємо. Да? Тобто, як правило, це суто комерційна мотивація взагалі цим всім займатися. От, грубо кажучи, залучення людей, залучення зацікавлених людей, які зацікавлені в наших товарах і послугах. От, що тут є? Є методи, да? Тобто є то, як це робиться, якісь способи, як це робиться. Є засоби, да? Це якісь інструменти, <clears throat> які ми використовуємо в тому процесі. Є якісь заходи, да? Це перелік кроків, які ми виконуємо. Да? Наприклад, там, пишемо тексти, розташовуємо, публікуємо, там, змінюємо код сторінок сайтів. От, і все це робиться для того, щоб залучити якомога більше людей, зацікавлених на сайт, і щоб сам сайт, в принципі, був більш популярним, його, якби, ну, його авторитетність піднімалась, щоб це якби розмножилася популярність. Всі, тобто ті, хто прийшли, наприклад, вони могли передати це іншим. Таким чином, якби лавиноподібно люди би приходили на цей сайт, купували, користувалися послугами і так далі. Є якась така формальний поділ, да, на, ну, ці методи, засоби і заходи, вони поділяються на білі, сірі і чорні. Ну, це так їх поділяють пошукові системи, які мають свій погляд на ці всі речі. От, по суті, білі — це то, що якби явно декларується, що це можна робити, а по суті не так багато декларується. То, що можна робити, це робити хороший сайт і писати якісь такі тексти, які будуть самі притягувати людей і притягувати, наприклад, посилання на ці сторінки. От, що, в принципі, реально і робиться, але ніхто толком не знає, як це робити. От, є якісь напрацювання. Сірі методи — це Те, що явно не заборонено, наприклад, та, правилами якихось пошукової системи. Але по суті вони не є легальні, тобто якщо, наприклад, пошукова система дізнається, що хтось використовує ці методи сірі, то, як правило, після того, ну, йде якесь покарання, якесь пониження результатів, якесь видалення з індексу сторінок і так далі. От. Ну і чорні. Ну, до сірих методів можна віднести, наприклад, купівлю посилань зворотніх. Та? Тобто будь-який серйозний сайт, якщо він просувається, то він мусить отримати якусь кількість зворотніх посилань з інших сайтів. Це не так просто отримати. Ніхто просто так не буде ну, роздавати свій авторитет, правильно? От, тому їх приходиться часто купувати. От. А і пошукові системи далеко не завжди можуть визначити, чи це куплене посилання, чи це хтось сам захотів його там і розташував. От. Але якщо вони виясняють, що воно дійсно куплене, то відповідно ідуть санкції проти тих, хто якби просувається такими способами. От, чорні методи, <laughs> це, ну, їх, напевно, зараз мало хто взагалі використовує. Це колись робили якісь такі фейкові сторінки, на яких розташовували там дуже багато тексту. Текст виглядав як сукупність просто якихось слів, набір слів ключових, по яких той сайт, ну, якийсь інакший сайт просувається. Та? Туди всі якби стікаються, всі відвідувачі на ті сторінки за рахунок того, що там просто гігантська сукупність тих слів. От, і ті, хто туди приходить, автоматично переадресовуються на потрібний сайт. От, і ці методи, в принципі, вони в основному вже віджили, тому що їх елементарно можна відслідкувати, і покарання, які слідують за ними, набагато страшніші, ніж, можливо, якийсь прибуток. От. Давайте точно. Чому, от питання, чому ми тим займаємося, да? Тими всіма тією діяльністю, чому ми це робимо? Тому що будь-які продажі, по суті, на даний момент вони, ну, дуже, дуже широко представлені в інтернеті. Тобто інтернет — це така собі величезна аудиторія. Дуже багато людей, там, не знаю, певно, більше ніж 2 мільярди користуються інтернетом. Відповідно, це такий собі канал продажу, ринок збуту. Так само, як хтось дивиться телевізор, та, йому показують рекламу, і він купує потім, хоче чи не хоче, купує те, що він бачить в рекламі. Так само інтернет — це, по суті, як дуже, ну, потужний і доступний якби рекламний засіб. От. І чим далі, тим більше всі продажі переходять туди. Можливо, навіть, я собі так думаю, що скоро і, ну, більшість продажів буде відбуватися через інтернет. Не буде потрібно ходити навіть за продуктами в магазин і так далі. Всі якісь речі, все можна буде купити там.
От. <clears throat> Пошукові системи, ну, та, це одне з основних джерел відвідувачів. Чому? Тому що кожен з нас користується Google, правильно? Кожен день, як мінімум 50 разів хтось щось шукає в Google, щось знаходить і так далі. Тобто там постійно є аудиторія, така сама практично, як аудиторія інтернету. Всі фактично користуються пошуковими системами. А з пошукових систем якраз відбуваються переходи на наші сайти. От, так? Тому що, ну, це, власне, і є задача SEO. Ще один фактор – це є дешевше, ніж контекстна реклама. Що таке контекстна реклама, напевно, теж знаєте. Та? Тобто Google пропонує платити йому за кліки. Та? Він розташовує ваші оголошення зверху над пошуковою видачею, і за те, що хтось клікнув, перейшов на ваш сайт, ви платите якусь суму. От. І наскільки я знаю, є тематики, де ціна за клік може перевищити $50. То, грубо кажучи, там 10 разів хтось клікнув і вже $500 немає. А чи хтось щось купив, це не факт. Тому що це залежить від багатьох інших факторів, в тому числі від ціни тих товарів, послуг, які пропонуються. От, тому, як правило, просування сайтів це є дешевше, ніж контекстна реклама. Хоча, ну, якби, різні, наприклад, студії, які займаються просуванням, там, да, в них є там сотні проєктів, вони паралельно займаються контекстною рекламою і просуванням для того, щоб збільшити, максимізувати взагалі якийсь прихід цих відвідувачів зі всіх можливих джерел їх залучати. От. Ну і звичайно, що якщо ми хочемо займатися, просувати сайт, значить вже є хтось, хто просунув свій сайт, вже є хтось, хто є на першому місці, на другому, третьому і так далі. От. Тому, якщо це хтось робить і хтось якби має через то успіх, прибуток, то чому б ми не могли мати такий прибуток? От.
Мгм.
Можна ще? <clears throat> Як працюють пошукові системи? Ну, насправді, дуже обмежене коло людей знає там якісь точні <clears throat> алгоритми, там, методи роботи і так далі. Це все дуже складно насправді. І ті, хто реально розробляв ті пошукові системи, або там якась кількість посвячених людей, вони розуміють дійсно, як це все відбувається. Ми можемо робити якісь спостереження і з певною ефективністю передбачати, як себе поведе пошукова система, що вона може зробити. Та, як правило, щоб ми могли щось знайти, В пошуковій системі, та, має бути якась база даних. Тобто, якщо ми вводимо в Google якусь стрічку, там, не знаю, купити автомобіль, це не означає, що Google в той момент шукає одночасно по всіх сайтах в всьому інтернеті, ну, типу, що він може видати. Ні. Він попередньо індексує всі ці сторінки. Тобто він є там так звані боти, та, це якісь скрипти, які ведуть себе як відвідувачі. Вони шукають адреси, приходять на ті адреси, там, ну, якби, сканують їх, закачують базу даних весь вміст, ну, фактично весь вміст тих адрес. Тобто всі сайти, які рано чи пізно, ну, які появляються, вони рано чи пізно попадають в так званий індекс, та, тобто як таку собі базу даних пошукової системи. От. Є така штука, як PageRank. Що то є таке? Це алгоритм, який розробили, ну, це алгоритм, який використовує Google. Його розробили засновники Google, Ларі Пейдж, якщо я не помиляюсь, і Сергій Брін. От. Суть його така, що він враховує, він взагалі оцінює авторитетність сторінки. Так? Тобто є дуже багато сайтів, дуже багато сторінок, і не кожна з них однаково вичерпно дає інформацію на те чи інше питання. Тому, щоб давати правильну видачу, щоб давати ті сторінки, які, ну, будуть корисні користувачам, вони створили такий алгоритм, який враховує дуже багато різних факторів, в тому числі зворотні посилання. Це було зроблено для того, щоб, ну, на той момент, це десь кінець 90-х років, пошукові системи, вони якби просто, ну, були там Yahoo, були якісь різні оці свої пошукові системи, вони діяли так, що вони просто шукали, тобто вони видавали сайт, який має найбільший обсяг тексту там, на задану тематику. От. І після того всі почали робити сайти, які там мають гігантську кількість сторінок з всеможливими текстами, туди закачували якісь енциклопедії, все, що можна було закачати, туди закачували, і в результаті той сайт був оптимізований під всі можливі, ну, в принципі, якби слова. Так? От. І це означає, що якби видача була, ну, неякісна, ніхто не міг знайти те, що йому треба. От. Або видача була забита рекламою. От, як правило. І для цього от придумали цей алгоритм, який дозволив врахувати якісь зовнішні фактори, які впливають, та, тобто посилання. І таким чином відсіювати дійсно якісь корисні сторінки, корисну інформацію від там, спаму, чи реклами, чи просто сторінок, які не мають змісту. От.
Що там? Ага. Ну, тут написано, та, є багато дуже факторів, там, не знаю, думки відрізняються. Як мінімум 500 факторів, які враховуються для обчислення цього PageRank, та, це якась стала, ну, якась зміна, типу, для кожної сторінки. Тобто кожна сторінка кожного сайту має своє значення PageRank. От, а скільки є сторінок, це, ну, можна уявити, це, ну, якби дуже багато. От, і завдяки тому, що сторінки, ну, взагалі PageRank він відображається в числах від 0 до 10. От, але це є умовні числа, тому що вони показують, там, грубо кажучи, якийсь рівень. Насправді там є, насправді він відображається в числах, які там можуть бути і там 20 тисяч, 50 тисяч, ніхто, можливо, того не знає. От, але умовно ділиться він там на 10 рівнів якихось. Так, що я ще хотів сказати про PageRank? Ладно, це пізніше історія. Ну і в кінцевому результаті, коли от, якби, ця вся робота зробила пошукова система виконала цю всю роботу, та вона зібрала якісь адреси, вона утворила індекс з тих матеріалів, які є на сторінках, вона оцінила важливість кожної сторінки приблизно. Та? От, на основі цього відбувається видача конкретних результатів. От, тобто хтось вводить пошуковий запит, і запит видається на основі тієї бази даних, яка сформувалася всередині на серверах пошукової системи. Так, тут що, ну, угу. Фактор, який впливає на ранжування сторінок. Тобто, якщо ми хочемо просувати сайт, правильно? І, значить, ми маємо розуміти приблизно, що нам треба робити, щоб ми якби, наш сайт відображався не гірше, принаймні, ніж сайти якихось наших конкурентів, або в ідеалі навіть ліпше. От. Є дуже насправді багато цих факторів, які впливають. І, ну, ясно, що точна їхня кількість і значущість до кінця невідома, але на основі якихось спостережень можна зробити висновки, які, ну, якби дозволяють, знову ж таки, з певною точністю передбачати, як буде себе поводити пошукова система. В першу чергу є технічні аспекти. Да? Тобто, якщо ми просуваємо якусь сторінку, ведеться якась робота на цій сторінці, правильно? Ми туди пишемо текст, публікуємо текст, да? Там, наприклад, шукаємо якісь посилання на інших сайтах, які ведуть на ту сторінку, і ми їх там ставимо. Да? Тобто у нас зростає Вага тієї сторінки люди приходять. І тут ми раптом вирішили поміняти адресу URL, та, URL цієї сторінки. Як правило, в результаті такого, ну, відбудеться значне падіння якби позицій, і посилання будуть вести в нікуди. Ну, тобто ми, по суті, втратимо цей канал, через який приходили люди. От, тому дуже важливо, щоб ті сторінки, які є цільовими, та, тобто які конкретно просуваються, тому що ну, не всі, напевно, якщо сайт має там 10 тисяч сторінок, то не кожна з них може просуватися, не на кожного є змога там спрямовувати якісь зусилля, та, щоб вона десь просувалася. Та? Тобто це відбувається загально, але є конкретні сторінки, які, власне, просуваються. То ці сторінки мають бути статичні. Їхня адреса має бути завжди однакова. Якщо ми їх змінюємо, значить, потрібно робити так, щоб там якісь посилання, які ведуть на них, і що, ну, якби ті посилання, щоб вони переходили на нову адресу. От. Це не завжди зробити можливо. Тому, як правило, цільові сторінки завжди робляться на статичних урлах. Так? І якщо у нас якийсь складний сайт, який там, не знаю, показує якусь статистику, якісь постійно дані, які міняються, та? Тобто у нас є динамічні сторінки, які можуть там якісь сесії, та, вони появляються, залежно від того, який користувач зайшов і так далі. Тобто вони не несуть навантаження такого, що, ну, тобто їх ніхто не просуває, як правило, і тому їх можна використовувати тільки для того, щоб відображати інформацію, яка ну, потрібна тільки користувачу, яка не потрібна для просування сайту. От. Важливо розуміти, що якщо ми щось міняємо, що би ми не змінили на сторінці, та, яку ми просуваємо, це, як правило, призведе до якихось змін в результатах того просування. Тобто можуть помінятися позиції сайту, може змінитися там PageRank сторінки і так далі. Тобто всі зміни, які вносяться в принципі на сторінку, вони ну, мають бути обдумані і мають бути виважені там, ну, і в них має бути необхідність. Важливий дуже аспект — це таке, як дублікати контенту. Якщо ми просуваємо якийсь сайт, ну, будь-який сайт, то, в принципі, жодна пошукова система не вітає, коли в нас там є якийсь текст, та, або зображення, або сукупність текстів зображень, які повторюються в багатьох місцях. От, якщо вони повторюються в багатьох місцях на різних сайтах, не наших, наприклад, то це одна ситуація. Якщо ці повтори відбуваються власне на нашому сайті, то це набагато гірше, тому що це показує, що ми якби неправильно ведемо ну, сам цей процес просування.
Тобто, які найбільш поширені такі помилки бувають? Є сайти, які використовують піддомен www. І деякі з них можуть бути одночасно доступні за адресою з www і без www. Та, тобто це, по суті, означає, що кожна сторінка такого сайту, вона є в двох копіях. От, це, ну, якби недобре. Є сайти, які мають <clears throat> багато різних матеріалів і є можливість надрукувати ці матеріали. Та? Тобто, відповідно, створюється якась сторінка для друку. Це теж, як правило, копія того, що написано на іншій сторінці. Тобто ми маємо дві сторінки з різними адресами, але з однаковим вмістом.